Одна ж у нас Божа Матір, навіщо скільки ікон? Дивіться, відомих списків ікон Божої Матері, ми колись задавалися цим питанням, їх є більше ніж 700, повторюся, відомих, а насправді їх набагато більше. Одними із найпопулярніших є Семистрільна Божа Матір, Остробрамська, Казанська, Покрова, Почаївська. Там можна їх зібрати біля 20, от реально самих-самих-самих почитаємих в православії. А вибрати ікону для дому можна на нашому сайті «Іконна Лавка», тому що у нас дуже великий вибір ікон. В загальному, якщо взяти, більше 5000 варіантів ми можемо запропонувати від недорогих ікон на дереві, закінчуючи іконами в сріблі, в золоті, розписані ювелірними емалями, з тисненнями якимось. Якщо хочете для себе чи для подарунку придбати ікону, звертайтеся в наш магазин, він в шапці профілю, великий сайт. Якщо буде потрібна консультація, звертайтеся, з радістю допоможемо вам з підбором та відправимо швидко по Україні. І не тільки.